Але люди не вміють спілкуватися, люди бояться спілкуватися, люди вже відвикли спілкуватися. Мабуть, це і ковід повпливав, і війна чотири роки вже наша. Останніх цих чотири роки саме повномасштабна війна призвела до того, що таке в нас життя, може, трошки і всі знервовані. Але я ж кажу, ще раз повторюся, що люди бояться спілкуватися. А в бухгалтерському нашому аутсорсингу спілкування дуже багато, дуже-дуже багато. Це і в чатах, наприклад, і робочі чати, і чати з клієнтами, наші внутрішні чати. Обдзвонити треба, часом це відео така конференція, наприклад, ось треба якісь робочі питання обговорити, тому ми зустрічаємося ось так наживо, спілкуємося, тому якщо ви до цього всього готові, то да, приходьте, якщо ні, то, звісно, бухгалтерський аутсорсинг не для всіх. Взагалі бухгалтерський аутсорсинг не для всіх, тому що тут багато клієнтів, багато різного, така різноманітна робота, робочий процес різноманітний, різні завдання різноманітні впродовж дня виникають. І не кожен готовий отак переключатися з роботи на роботу. Треба вміти виставити пріоритети, що важливіше швидше зробити, що не дуже швидко можна на потім. Тобто, і щоб і не загнатися так впродовж робочого дня, але щоб і все встигнути, тому що у нас все швидко. І завдання зазвичай у нас от, вони такі по виконанню, я би їх, я їх називаю на вчора. Є, що можна робити планово, по графіках, наприклад, там подання звітності, нарахування заробітної плати, ну щось таке, виплата заробітної плати. От, це все можна, ну не можна, воно у нас сплановане все теж по графіку. А багато такої роботи, що прям ну, тут хтось один щось одне дав, там треба договір якийсь оформити, там рахунок виписати, там оплату якусь перевірити, там гроші повернулись, там товар повернувся, там комусь виписку з держреєстру треба, там хтось уже в тендері бере участь, треба готувати тендерну документацію.